Світ не рухне, якщо я відпочину. Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Насправді, бажання записати відео на цю тему виникло раптово. Нещодавно виклала пост в Instagram на цю тему, і неочікувано він викликав реакцію зі словами підтримки та власними історіями. Тож, відчуваючи, що я не одна в цій темі, мені стало сил поговорити про це. Тож, історія про те, як я себе їм, які спеції використовую і що потім з цим роблю. Неодноразово в своїх відео я розповідала про важливість відпочинку для нормального функціонування, балансу в житті і підтримки себе. Проте, що якщо цей відпочинок не запланований, або займає більше часу, ніж очікувалось, або взагалі не приносить задоволення? Що якщо з'являються додаткові обставини, які руйнують всі плани? Що якщо в тебе вже немає сил? Що якщо внутрішньо я відчуваю, що мені потрібен відпочинок, що я на межі, а мозок починає пручатись? Спочатку ти думаєш не час відпочивати, потім відчуваєш більше втоми, потім тебе починають дратувати оточуючі, потім ти все ж вирішуєш збавити темп, бо пам'ятаєш, що траплялось в таких випадках минулого разу. Потім ти лежиш і думаєш про власну неповноцінність, потім ти сперечаєшся із собою за право перепочити, за право нічого не робити, нічого не хотіти. Потім ти відчуваєш провину за те, що, можливо, не виправдовуєш чиїхось очікувань, навіть якщо своїх власних. Потім ти через силу намагаєшся зробити всі ці справи хоча б в своїй голові, витрачаєш на це власне купу енергії, справи не зроблено, ти втомлений, погіршується сон, з'являється прокрастинація і посилюється ось це відчуття провини за те, що ти нічого не робиш, що ти на паузі, за відсутність власне сил, бажання щось робити, за відсутність можливості бути енергійною, слідувати якимось там своїм планам. І замість якісного відпочинку цей стан розтягується на тижні, можливо, навіть місяці, і ти себе через це колупаєш, свариш, але ж і краще не стає. І це безкінечне коло, коли в тебе немає сил щось робити, ти через це себе цькуєш, через це в тебе ще менше сил і бажання щось робити, І це як замкнене коло. І в якийсь такий рандомний момент, втикаючи в нікуди, мій мозок згенерував питання, а власне, за що я відчуваю провину? Чому? І мене так трохи зацікавило це питання, і я вирішила з'ясувати його природу, природу походження цього питання. І аналізуючи всю інформацію, яку я знайшла, я виділила для себе декілька причин появлення такого стану. В моєму випадку їх, мабуть, буде три. Це зовнішній тиск. В принципі, сучасна культура, вона спонукає до якихось дій, до певної продуктивності. Причому саме цікаве, що вона навіть може встановлювати тобі межі, коли ти це маєш зробити, вганяючи в тебе в певні часові рамки, і спонукає відповідати якимось стандартам. Друге – це, мабуть, перфекціонізм, бажання бути ідеальною в усьому, і насправді не важливо, яка природа цього бажання, чи то виховання, чи то власні якісь забаганки, чи, можливо, вимоги людини, яка зараз поруч із тобою. І якщо раптом не вдається виконати все на сто відсотків, ти впадаєш в таке, в такий стан відчуття провини за це. Тобто ти не кажеш собі, зараз я трохи перепочину, відновлюсь і з новими силами продовжу це робити. Ти до останнього <laughs> себе давиш, б'єш і щось вимагаєш. І третє, мабуть, що я б додала сюди, це страхи. До кінця я точно не знаю, як саме обізвати цей пункт, але тут, мабуть, про страхи не виправдати чиїхось очікувань. І інколи навіть своїх, і близьких людей, і інколи навіть незнайомих тобі людей. І інколи, що найдурніше, <laughs> я вважаю, не виконати очікувань, які ти сама вирішила, що люди від тебе очікують. Якось так. Тобто ні прямо, ні під кутом тобі нічого не казали, ніяких не давали натяків, але фоном ти продовжуєш грузити себе, бо тобі здається, що ця людина щось від тебе очікує. І виходить, що врешті-решт найважкіша і найдурніша боротьба – це боротьба із собою. Оцінивши всю цю інформацію, не знайшовши офіційного підтвердження тому, що я не можу бути собою, тому що я не маю права на відпочинок, не можу себе любити, не можу з турботою до себе ставитись, я все ж таки вирішила знайти декілька можливостей позбутись цього відчуття. Бо лише розуміння, що це не ок, якось не вирішує проблему. І ось що я для себе виділила. Тут будуть такі загальні пункти і пункти більш практичні. Перше – це планувати відпочинок як обов'язкову частину дня. Не чекати якогось там часу, колись там, а зробити це звичкою. Виділити собі час, хоча б не тривалий, для відпочинку і розслабляючих занять. І згодом відпочинок перестає бути чимось таким непотрібним, недоречним чи ніяковим. І з часом ти починаєш відчувати, що це нормально, і це стає частиною твого життя. Друге – це практика усвідомленого ставлення до себе. Це звичка про те, щоб навчитись відчувати до себе більше турботи і лагідніше до себе ставитись, проявляючи, можливо, більше співчуття. Не впадати в жаль, а саме співчуття. І замість критики підтримувати себе так, наче ти намагаєшся підтримати якусь тобі близьку людину. Це про важливість усвідомлення того, що я маю право на відпочинок, що я людина, я маю право на відновлення, і це ніяк не робить мене менш успішною, продуктивною чи цінною. Третє – це афірмації для зняття відчуття провини. Я ставлю для себе декілька позитивних тверджень, які, в принципі, нагадують о важливості відпочинку. І вони можуть стати потужним інструментом для зміни сприйняття і боротьби з оцим відчуттям провини. Трохи допомагають перепрограмовувати мислення, змінюючи негативні установки на більш позитивні і підтримуючі. І якщо вам, в принципі, цікавий цей пункт, дайте, будь ласка, знати, я поділюсь своїми варіантами афірмацій, які використовую. Четверте – це більш практичний такий метод. Стоп, дихай, перефокусуйся. Стоп. Коли в мене з'являється відчуття, ось це назойливе відчуття провини, я кажу собі стоп, зупини потік негативних емоцій. Дихай, зроби декілька глибоких вдохів та видихів. Усвідомлене дихання допомагає знизити рівень стресу, тривоги і повернутись в момент. Перефокусуйся. Сфокусуйся на своїх відчуттях в даний момент. Нагадую собі, що відпочинок – це нормальна частина мого життя, і я, в принципі, на неї заслуговую. П'яте – це доволі таки банальне, але перенаправлення уваги через вдячність. І тут на допомогу знов приходять якісь там а, щоденники вдячності або записи, все, що колись було використано для цієї мети. І коли в мене з'являється ось це відчуття, я пробую сфокусуватись в цей момент на тому, за що я саме зараз вдячна собі. <laughs> Наприклад, за те, що я нарешті вчусь з турботою ставитись до себе, з більшим розумінням, піклуюсь про своє тіло, про свій розум, даю їм можливість відновитись. І це допомагає змістити акцент з провини на позитивний аспект відпочинку. Шосте – це короткі медитації на декілька хвилин, такі як, знаєте, невідкладна допомога в моменті відчуття стресу. Сідаю в зручне положення, Заплющую очі, концентруюсь на диханні, концентруюсь на тілі, слухаю голос внутрішній або зовнішній і розслабляюсь. До речі, я навіть записала одну таку медитацію, і якщо, звісно, цікаво, я посилання залишу в описі. Допомагає трохи заспокоїти розум і зняти відчуття напруги. І ще я інколи використовую метод п'ять, чотири, три, два, один. Це доволі такий популярний метод для зняття, в принципі, будь-якого стресу, для концентрації на собі в моменті, для повернення в теперішній час. І я його використовую і в цьому випадку також. Спочатку я вповільнюю себе, замираю і починаю дивитись довкола. Називаю п'ять речей, які я бачу. Далі я називаю по черзі чотири речі, до яких я можу доторкнутись. Далі я відокремлюю три звуки, які я зараз чую. Потім, можливо, знаходжу два запахи, аромати, які я відчуваю саме зараз. І останнє – це один смак, який я можу зараз відчувати, який є в моєму роті. І це швидкий спосіб пересунути увагу з внутрішніх переймань і перемкнутись на теперішній час. І з часом, коли ти регулярно це практикуєш, установки змінюються і відчуття, що втомлення – це нормально, це нормальний процес життя, не є таким гнітючим. В кожної людини є межі своїх можливостей. Постійна продуктивність неможлива без періодичного відновлення. Якщо тіло і розум потребують відпочинку, це природньо, це нормально, це необхідно для підтримки довгострокового здоров'я. І періоди розслаблення, заспокоєння, відновлення такі ж необхідні, як і періоди активності. Світ не рухне, якщо я відпочину. І непогано було б <laughs> навчитись приймати періоди меншої активності як частину здорового ритму життя. Не варто сварити себе за те, що ми люди, в нас є певні потреби, і в той же час не сварити себе за відчуття цієї провини. Бо, <laughs> знаєте, як буває, спочатку тобі кажуть, відпочинок – це нормально. Всі ті установки, які тобі, можливо, давали в дитинстві або протягом твого життя, що ти не маєш права відпочивати, що ти не можеш бути неактивною, що ти постійно повинна робити щось корисне для себе, для своєї сім'ї і взагалі, в принципі, для всього світу. І ти тривалий час жила з такими установками, і, звісно, тобі було не дуже комфортно, тобі було не дуже здорово. І з часом тобі починають казати, що тобі потрібно переналаштовуватись, тобі потрібно змінювати установки, знаходити нові і дбайливо до себе ставитись.
Але ця звичка, як і будь-яка звичка, як і з корисним харчуванням, як і з спортом, будь-яка, вона не приходить одразу. Лише монотонна рутинна робота над собою вкоренить цю звичку в собі. І ти, <laughs> людина, яка прагнеш все зробити досконало, можеш відчувати провину за те, що ти все ще відчуваєш провину. Тобто сварити себе навпаки. І важливо просто сприймати це відчуття як емоцію, яка взагалі ніяк не визначає тебе, не визначає цінність, не визначає важливість і взагалі не зменшувати все те, що ти вже робиш, вже зробила. І на даному етапі, на даний момент, це, мабуть, поки все, що я для себе виділила, все, що я для себе зрозуміла, і все, що я пробую практикувати. Можливо, з часом щось зміниться, і я знайду нову якусь інформацію, або якось переобміркую там свої якісь думки. Але на сьогодні це все, що я хотіла сказати стосовно цієї теми. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Бажаю вам якісного відпочинку, гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!